Далі всі ваші дані.
Так, роз'яснюйте цей.
Читати вам ваші дані?
Роз'яснюйте мої права та обов'язки. На пам'ять.
Які ваші права та обов'язки?
Ви маєте право.
У мене немає права та обов'язків.
То ви собі повинні.
Так є чи немає, конкретне питання задав, алло.
Є, звичайно, звичайно. А що ви на мене кричите, шановні?
Ну, так роз'ясніть. Роз'ясніть. У мене такий тон бесіди.
Ну, то не кричіть, я з вами нормально спілкуюся, не кричу.
У мене такий тон голосу.
У мене теж такий тон.
Ну так кричіть собі, я вас що, поправляю чи що?
Я не хочу.
Роз'яснюйте, будь ласка.
Ми вам роз'яснили, що ви можете не надавати пояснення згідно положення статті 63 Конституції України про те, що особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе,
Це не знімає він?
Знімай.
Звісно, нормально.
членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається законом.
Знімає тебе, мене. Ні, отак удалено собі ти не те, що було.
Статтю 63 на пам'ять.
Я не зобов'язана вам.